Всім привіт! Мене звати Ілля і вітаю вас у себе на каналі. Я споживаю багато квір-контенту, але в основному він на англійській мові. І я вирішив, а чому б не створити контент українською мовою? І тому мій канал це моя квітка для україномовної квір-спільноти. Перше відео я вирішив почати рубрику «Перевтілення у Drag Queen». Я не драг квін, я не візажист, але мені здається, було б цікаво разом з вами навчитися мистецтву перевтілення у королеву Drag Queen. Якщо ви цікаво, залишайтеся. Ох, побажайте мені успіху. Я вдягаю шапочку. Перше, що мені потрібно, це нанести праймер. Я дам сьогодні собі лише 2 години на весь цей макіяж. Сподіваюся, я зможу все зробити. Нанесу ще ось такий праймер, як спрей. Наступним кроком я буду заклеювати свої брови. Як ви бачите, брови в мене досить широкі. Фіолетовий клей. Додаю ще клею, бо вони все якось не зникають. Я все бачу волосся, як воно торчить і торчить у мене. Трошки ще підсушу. Good to go. Ну, сподіваюся. Наступне, що мені треба робити, це я беру ось таку powder, пудру. І мені треба забити її <laughs> в свої брови. О, о, о. Вау! Вийшло! Це прикол. І далі корекція кольору. Отак. І нанесемо трошки отак от. Опа. Опа. Під очі. Нормас. Наступним кроком я наношу тональний засіб. Ось такий він у мене, як стік. Я беру такий спонжик і беру трошечки рідкого тонального засобу. І зараз я це буду все доводити до якогось одного кольору. Наступним кроком, от я думаю, що мені робити. Контур. Я просто не впевнений, чи я роблю це правильно. Ну, що зробити? Чи намалювати мені брови? Окей, я призупинюся з цим, бо я не знаю, мені якось я брови не бачу, не знаю, куди йти. Давайте намалюємо мені брови. У мене такий карандашик. І намалюємо брови, напевно. Щоб я хоч знав, куди йти. А так дивно, без брів, без брів. Я буду малювати щось велике.
<laughs> Права у мене якось вийшла з першого разу. А ліва просто. Може, треба підточити трошки олівчик. А у мене на цій стороні зараз просто <laughs> 10 ліній. І я їх намагаюся з'єднати, а у мене виходить 11 і 12, блін. Якось лишимо це ось так. Я повертаюся до контурінгу. Ну да, трошки затемненько, але воно так має бути. Я знаю, що треба повністю довіритись процесу, і воно в кінці має щось получитися. Моя задача зробити все от величезне і якось snatched ось туди. Трошки на лоба більше нанесу. Бо щось він якийсь взагалі. Спочатку він був темний, а зараз взагалі світлий. О, у мене ще насправді є ось такий от контур. Отакий от, як пудра. Наступним кроком я буду вибіляти собі частини ось тут, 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 тут і ось тут. І нос якось. О, я забув зробити контур носа. Напевно, я повернуся до носа. І для цього мені потрібна, я думаю, якась кісточка. Ось таку я візьму кісточку. Так, що я зараз роблю? Я роблю свій контур свого носа, щоб він в мене був такий надзвичайно тендітний і маленький. Окей. Мені подобається. Треба тепер це якось діло розтушувати. У мене десь така є, о, ось така кісточка. І щоб воно не було отак от грубо, я його чуть-чуть розтушую. Рівний? Ну, я сподіваюся, рівний. Hello. <laughs> Ну, <laughs> я рахую, що дуже навіть непогано. <laughs> Окей, повертаємося і висвітляємо ці частини. Ось тут. Ох, ось тут. Якось під оком. Отут. І ось тут.
Це важко. Насправді з цим спонжиком працювати, блін, це нелегка справа. Я вже тут себе так набив. Якось так поки. Мені здається, дуже прикольно. Мені знову треба оце все закрити оцією пудрою. Як я пам'ятаю, це називається baking. Тобто все, що я наніс, мені потрібно зараз його забити в пори. Всі кольори зараз якось так плавненько у мене подружилися. Навіть дуже-дуже непогано, на мою думку. Цікаво, мені треба брови підправляти зараз чи пізніше? А я підправлю їх зараз. Не знаю. Мені здається, нормально. Ух! І поїхали далі. Малюємо очі. У мене просто тут повна веселка кольорів. Я, напевно, зроблю рожеві. Забув одну частину для того, щоб воно все не сипалося. Пудру під очі. І погнали. Мені здається, виходить круто. У мене трошки вийшло ширше з цієї сторони і трошки вужче з цієї. І мені здається, вужче воно якось прикольніше. Я знаю одне. Ось тут має бути світлим, тут має бути темним. Тому ось так від цього ми і будемо відштовхуватись. Тому я візьму просто рожевий, але темніше. І нанесу його ось сюди. Роблю якийсь рожево, фіолетово, а під очима у мене буде якийсь такий зелений. Беру такий темний фіолетовий колір і буду вимальовувати оцю стрілочку. Не знаю, як полосочку, стрілочку. Хизи, що це таке. Але виходить прикольно. Чесно, получилось дуже прикольно. Вау. Ну, не знаю чому, але мені здається, у мене все виходить на правій стороні, а ліва така, типа.
Не будемо ми експериментувати, бо мені здається, зелений буде. Ні до чого. Так. Cool. Ми закриваємо наразі цю прекрасну палеточку. І я беру знову ось цей білий колір. О, да, ось цей білий. Треба змазати мою тоналку звідси. Беру кісточку, і тепер мені треба оце все діло ось там замазати білим, щоб в мене було так, типа, надзвичайно виразні очі. І щоб воно залишилося білим, мені треба нанести зараз. Палетку повертаємо на місце. І у мене тут є білий. І забиваємо це все діло білим. Вийшло. Вау. Прекрасно. Вау. Що мені потрібно зараз зробити? Я думав, що я вже закінчив з цією палеткою, але ні. Я отак ще від ока, оце все, мені треба якось ще його гарно стушувати з усім. Да, на цьому, я думаю, очі, поки ми закінчимо. Я відкладаю все, що мені не потрібно на даний момент. І я беру айлайнер. Вдалось. Уп! Ну що, тепер ліва сторона. Поки працює. Не можу зрозуміти, чи вони рівні, чи не рівні. Наче. Зараз я бачу. Одна трошки пішла вверх, друга пішла трошки вниз. Іду малювати стрілку під очима. Наступним кроком беру я білий лайнер і малюю ось тут. Вау! Я вже майже готовий. Вау! <laughs> Я вже відчуваю себе прекрасно. Наступним кроком у мене буде блаш.
Клас. Наступним я візьмусь за свої губи. Тепер беру помаду. Ну, все супер. Вау! Я в повному задоволенні. <laughs> Я відчуваю себе просто королевою, як мінімум. Так, наступним кроком я беру вії. Треба почекати трошки. Yep. Let's go з наступною. Після вій я відчуваю цю всю реальність. Вау. Ще одним елементом, який мені подобається, я додам родинки. Я ще трошки додам рум'ян. <laughs> І в мене готово. Я не знаю, що ще додати. Клас! <laughs> Офіційно перше перевтілення відбулося. Оцінюємо результат. Як воно краще показати? Ну, робота, скажімо так, не для близького оцінювання. Я сподіваюся, з вашої відстані воно виглядає добре. <laughs> Тому що, звичайно, не ідеально, але я дуже старався. Мені здається, я виконав всі кроки, як мені було проінструктовано. І все, що мені хотілося, у мене вийшло. У мене поки немає перуки. В наступних відео я постараюся це виправити. Але поки це буде моя голова яйце. Мені здається, все чудово. Вау! <laughs> Вау! Ну це дійсно круто. Як для першого разу, мені здається, це просто ідеально. Вау! Все, що мені хочеться зробити, це, напевно, вдосконалити техніку, але розумію, техніка приходить лише з часом і з кожним разом. Сподіваюся, все буде краще і краще. Дайте мені знати, чи вам подобається. <laughs> Мені було весело, і результат мені подобається. Ну, клас. Пишіть в коментарях, чи вам це подобається. Не забувайте, сяйте, любіть, живіть. І не забувайте, кохання переможе. Зустрінемось в наступному відео. <laughs>